Щоб добре нам навчатись, треба всім старатись, на уроці не лінитись і старанно всім трудитись. Будуть в нас знання міцні, і ми будемо всі знавці. Бажаю вам усім успіхів! Діти, послухайте уривок тексту та згадайте цю казку. Я даю тобі цей золотий ключик. Його впустив на дно ставка чоловік із бородою такої довжини, що він її засовував в карман, щоб вона не заважала йому ходити. Як він прохав мене, щоб я знайшла на дні ставка цей ключик. З якої це казки? А хто дістав ключик для Буратіно? Тортила завітала сьогодні до нас на урок, бо принесла нам новий звук Т. Черепаха Тортила принесла вам загадки. Виділіть звуки Т і Т у словах-відгадках. Я купив собі дві книжки, не піду додому пішки, розгадаю краще ребус, коли сяду у... Серед літа дуже жарко, нас везе таксі до парку, а до озера за гаєм ми поїдемо. Хвіст, колеса, два крила, значно більший за орла, мов новий блищить п'ятак, вище хмар летить. Як можна одним словом назвати ці предмети? Тортила пропонує вам вірш та просить упіймати слова, яким добре живеться зі звуками Т та Ті та з літерою Т. І троянда, і тюльпан, і струнка тополя, телефон, і торт, труба, і травинка в полі. Всі вітають букву Т теплими словами. Люба Т, нехай тобі добре буде з нами. Познайомтеся з літерою Т. Тук-тук-тук, ток-ток-ток, вибиває молоток. Ним ви цвяхи заб'єте, схожий він на букву Т.
Черепаха Тортила також приготувала для вас гру «Квітка-семицвітка». Ви повинні будете назвати слова, що починаються на літеру Т. Транспорт, квітка, звір, природне явище, кондитерський виріб, дерево, країна.